Пряме врегулювання. Потерпілий буде звертатися за відшкодуванням до свого страховика. Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Новий закон передбачає важливі зміни, які спрощують процес отримання відшкодування для водіїв. У 2025 році пряме врегулювання збитків стає обов'язковим для всіх страхових компаній. Пряме врегулювання дає можливість потерпілим у ДТП звертатися за компенсацію не до страхової компанії винуватця аварії, а у свою страхову компанію, з якою було укладено договір страхування. Далі поясню детальніше про це. А поки ви підпишіться, щоб бути завжди в курсі достовірної інформації про страхування. У разі ДТП, що сталося за участю лише двох забезпечених транспортних засобів, з 2025 року за участю лише двох транспортних засобів, з яких транспортний засіб потерпілої особи забезпечений полісом, що укладено після 1 січня 2025 року, і в якій потерпілій особі заподіяно шкоду виключно у вигляді пошкодження або фізичного знищення такого транспортного засобу. Потерпіла особа має право на пряме врегулювання страхового випадку. Пряме врегулювання страхового випадку передбачає виконання страховиком потерпілої особи визначених законом прав і обов'язків страховика відповідальної особи щодо розгляду заяви про страхову виплату, прийняття рішення за результатами її розгляду та здійснення страхової виплати в разі прийняття відповідного рішення. На практиці це означає, що ваша страхова компанія врегулює страховий випадок і вам не доведеться звертатися в страхову компанію винуватця. За новим законом з 1 січня 2025 року пряме врегулювання стає обов'язковим для всіх страховиків, що здійснюють страхування автоцивілки. Також пряме врегулювання стає можливим при відсутності полісу у винуватця. Проте у 2025 році ще будуть діяти поліси автоцивілки, видані у 2024 році. По ним треба перевіряти, чи є страхова компанія в системі добровільного прямого врегулювання. Це створює перехідний період протягом усього 2025 року, коли цими полісами скористатися для прямого врегулювання можна буде не завжди. А щоб оформити страховий поліс швидко, зручно та надійно, звертайтесь в особисті повідомлення.